Вірш Валерії Кропівної "Соборна Україна".
Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
Ми славиться це одне єдине. Ми все родина. Ти і я.
Дві.
Сторони України. Та Україна в нас одна. Ми усі сини і дочки, і наче в морі корабель. Розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна.
Бо в нас.
Тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ждала сьогодні днина, щоб хоч співати пісень "Моя соборна Україна знову зустрічає новий день".